Привіт-привіт! У нас є настільки унікальна пропозиція, що ми вирішили записати аж ціле відео, щоб розповісти вам про неї. Ми дуже любимо наших клієнтів, тому раз у місяць ми вирішили віддавати вам товари практично задарма. Давайте знайомитись ближче з товарами, які у квітні ви зможете купити за суперціною. Фірмові AirPods від Apple. Чекайте, чекайте, у вас вже виникло запитання типу, чому вони такі дешеві? Це підробка? Ні, це не підробка, це оригінальні навушники Apple, які продаються без заводського пакування, проте укомплектовані фірмовою коробкою від магазину ZHUK та кабелем для заряджання. Тобто це чудовий шанс отримати новий товар, при тому трішки заощадити. Телевізор Samsung. Досить вже дивитися улюблене кіно на маленькому екрані ноутбука. Дозволь собі більше. У цій моделі є топ чотири функції. Технологія Dynamic Crystal Color забезпечує реалістичні комбінації, щоб ви могли бачити кожну деталь. Дизайн Air Slim. Погляньте тільки, який він тонюсінький. З таким корпусом телевізор стане чудовим доповненням до будь-якого інтер'єру. Процесор Crystal чотири ка. Відчуйте кожен відтінок кольору, яким він задумувався. Потужне чотири ка масштабування гарантує вам роздільну здатність до чотирьох ка для улюбленого контенту. Smart Hub. Відкрийте для себе улюблений контент, зібраний в одному місці. Оптимізуйте підбір і пошук контенту, щоб витрачати менше часу на пошук і більше часу на перегляд фільмів, ігор і шоу, які вам подобаються. Смартфон Tecno Pop п'ять – це чудовий бюджетний смартфон, котрий прекрасно задовольнить усі ваші повсякденні потреби, адже він завжди заряджений і готовий до використання. До двадцяти трьох годин дзвінків у мережах три джі, одинадцять годин перегляду відео, сто п'ятнадцять годин прослуховування музики і до дев'ятсот вісімдесяти годин у режимі очікування в мережах три джі. Це все завдяки дійсно потужному та надійному акумулятору на п'ять тисяч міліампер годин. Мультиварка Vegas. У цій мультиварці є аж сорок дві програми готування, включаючи програми для фритюру, фондю, смаження, випічки та приготування йогуртів. Крім того, вона включає можливості приготування супів, каш, а також таких продуктів, як голубці або піца. Крім того, є функція приготування на пару. Чаша тут антипригарна на п'ять літрів, потужність вісімсот шістдесят ват. Доповнена функцією підтримки тепла, таймером та можливістю задати час вручну. Є невеликий пластиковий відсік для збирання рідини, що додає зручності. У комплект мультиварки входить книга рецептів. Ось такими чудовими товарами ми порадуємо вас цього місяця. Переходьте на наш сайт ZHUK.UA та обирайте найкраще.